В Кіровській області, для тих, хто не знає, це Свиностан, провели огіркову олімпіаду. Ну а що? Як зі справжньої олімпіади вигнали, так росіянці вигадали перший чемпіонат світу з огіркового хрусту. Ось так от. Ну а що ви хотіли? Який тамада, такі й змагання Україні квітучого імпортозаміщення. Ну, по-перше, музичний супровід цього шапіто.
Зі святом! Матінка земля, біла березонька, для мене свята Русь, для інших занозонька.
От ці недолугі вже навіть самі собі не соромляться співати пісні про те, що їхня держава для всіх занозонька. Ну і ще, як завжди, радіють тому, що цивілізований світ відгороджується від них залізною завісою. Але давайте повернемось до огірків. Завданням конкурсантів було відкусити огірок так, щоб він гучно хруснув. Оце я розумію. Прийшов, гризнув і переміг.
Щас будемо змагатися.
Так, дуже можу.
І ось на цей скрєпний недочемпіонат нібито з'їхалися учасники аж цілих 13 країн, зокрема з Бангладешу, Танзанії, Єгипту, Ємену, Індії, Китаю або ж Сенегалу. Невідомо, тут не зрозуміло. І це, скоріш за все, студенти, яких занесло на болота через навчання. Бо ж небагато лояльних до боліт країн лишилося у світі, і стає їх все менше. А ось вам ще одне скрєпне змагання на злобу дня, як то кажуть. На Росії все частіше проводять конкурси на краще бомбосховище. Бо що? Правильно, так зване СВО йде за планом. Так от, мірятись бомбосховищем першим запропонував губернатор Брянщини. А невдовзі Челябінськ, Уфа і навіть Башкортостан підтягнулися. Оце, я розумію, багатоходова стратегія – напасти на сусідню державу, щоб потім влаштовувати абсурдні акції у стилі «побєдобєсія», до яких ще недолугих, а інколи із летальним кінцем конкурсів додумалися на болотах. Дивіться у наступному сюжеті.
Вот уже более
Ось уже понад півстоліття це творче змагання служить яскравим впізнаваним символом російської культури.
Оце бункерний напиндючився, мов індик. Бо ж торочить про конкурс на честь російського імперця, композитора Чайковського. Оце рускомірний символ. Оце так звана велич російської недокультури. Типу росіянці – це ж завжди про високе і вічне.
И наш конкурс.
І наш конкурс відіграє величезну роль у духовному зближенні народів.
Одним словом, чергова сеча в очі про ледь не народ богоносець. Бо в перервах між такою показухою ця недотитульна недонація кидається багном, хлище відрами оковиту, наряджає мерців та риє могили на швидкість. Бо ж насправді Росія – це не про велику якусь там російську культуру, а про великий некрофільський культ.
Нам
Есть.
Нам є що показати і є чим пишатися. Але це не все. Важливо ще красиво і талановито це піднести.
А ось, власне, про справжні таланти. Це російський Томськ, батьківщина цвинтарного батлу. Бо саме тут вперше в Росії провели конкурс з риття могил на швидкість. У вересні 2020-го, ну, тобто у розпал пандемії коронавірусу. Ну, мабуть, від зневірення у російській вакцині «Спутник Ві». Вже за рік це ритуальне мракобісся знайшло шанувальників у Новосибірську.
В Новосибирске сегодня
У Новосибірську сьогодні відбувся чемпіонат із копання могил на швидкість.
Бо ж на болотах риття могил нині не лише імпортозаміщення міжнародних змагань, а й затребувана професія.
цель заявлена.
Мета заявлена цілком пристойна – підвищення престижу професії та рівня виконання робіт. Організатори вважають важливим залучення молодого покоління у сферу ритуальних послуг.
А вже менш ніж за півроку розвагу, замішану на культі смерті, за Новосибірськом підхопила вже Бурятія. І знову все як уперше. Помахи лопат, мокрі долоні гробокопателів та журі з секундомірами.
Серед учасників діти землекопів, які виявили бажання брати участь у цьому конкурсі.
Оце я розумію наступність поколінь. Але і це ще не все. У 2022-му організатори конкурсу у Новосибірську пішли ще далі. Там не тільки рили могили на швидкість, а й прикрашали надгробки.
Ми будемо проводити вперше конкурс із благоустрою могил.
Окрім учасників із Новосибірську, на це скрепне змагання з'їхалися команди з Омська і навіть з окупованого росіянами Севастополя, а з анексованого Криму до Новосибірська, до речі, добиратися 4 дні. Але що не зробиш заради визнання і нагород у 20 тисяч дерев'яних? Ну, це приблизно десь 9 тисяч гривень, щоб ви розуміли. Таким був призовий фонд ось цього недоконкурсу.
Выиграла команда.
Виграла команда з Омська. Ну, звідки ж іще? В основі їхнього дизайну були живі рослини. Переможці отримали 20 тисяч рублів. Учасники з Новосибірська зробили поховання під урни з прахом одруженої пари. Команда з Севастополя прикрасила золотом могилу військового моряка.
Мода на ритуальне мракобісся не оминули і болотяну столицю. Тут змагалися у вдяганні небіжчиків на швидкість, а ще з'ясовували, хто краще нафарбує мерця, і обирали найкращого ведучого похорону.
Любов, вічність, поки жива любов, жива пам'ять про дорогу, кохану людину.
Наступне пробиття дна – це бальзамування небіжчиків. Тут вже відзначився Єкатеринбург. Так званим конкурсантам потрібно було не лише загримувати манекена небіжчика, тут треба було і відновити пошкодження воском. Як то кажуть, запити відповідають духу часу.
На сегодняшний день проводится.
На сьогоднішній день проводиться спецоперація і дуже багато понівечених тіл. Завдання подивитися, хто у нас на сьогоднішній день в Росії має можливість займатися професійно, хто добре цим займається.
Оце я розумію віру у солдатів так званої Другої армії світу. Як то кажуть, готують зустріч, на яку дійсно заслужили портянки. Зауважу, що переможець оцих от збочених змагань отримав приз у 200 тисяч дерев'яних. Ну, це десь в еквіваленті 90 тисяч гривень.
Це барвисте шоу, це азарт! Так, це цікаво.
Мені здається, що це такий командно-зміцнювальний ось цей ось захід, який із нас, із усіх танатопрактиків робить одне ціле.
Бо культ смерті – те, що насправді об'єднує цю болотяну недокраїну. От в середмісті якої ще столиці можна побачити чергу до мерця. При цьому ажіотаж не вщухає вже ціле століття.
Тут столько народу.
Ось стільки народу, щоб потрапити до мавзолею? Як у Радянському Союзі.
І от десятиліття минають, а вподобанням матрьошки не зраджують. Тільки но з'являється можливість постояти у черзі до мерця, так вони злітаються, наче мухи. Тож некрофільський культ можна сміливо назвати новою духовною скрепою сучасної країни 404. І конкурувати ця пристрасть може хіба що з тягою до оковитої. Тож змагання з літерболу – ще одна особливість таємничої руської душі. Переможець помер, а ще п'ятеро учасників загриміли до реанімації. Як то кажуть, до перемоги не вистачило кількох ковтків. Так закінчився конкурс «Хто вип'є більше горілки». Це скрепно-російське змагання у Волгодонську на Ростовщині якось влаштував місцевий алкогольний магазин.
Умови змагання були простими. Використовуючи півлітрові пивні кухлі, на певний час випити якомога більшу кількість горілки, розлитої по відрах.
Призовим фондом цих скрепних перегонів були 10 пляшок оковитої. У такий спосіб організатор конкурсу хотів прорекламувати свій магазин.
На ногах залишався лише один з учасників – 50-річний Олександр Наконечний, який самотужки вирушив додому. Він жив недалеко від магазину, уже поруч із будинком Наконечний, який випив близько 3 літрів горілки, помер від передозування алкоголю.
А тому не тільки переміг у літерболі, а ще й премію Дарвіна заслужив.
Все-таки, яка була гарна ідея організувати цей конкурс?
А ось вам історія про ще одну матрьошку, яка не розрахувала свої сили. У Владимирі чоловік помер, бо пережер на конкурсі із поїдання млинців на швидкість. Але ж змагання він виграв.
Победителю достался главный приз – два билета на один из киносеансов.
Переможцю дістався головний приз – два квитки на один з кіносеансів.
Мужчина получил его, а потом ему внезапно стало плохо.
Чоловік отримав його, а потім йому раптово стало погано.
Он упал на землю и стал задыхаться.
Він упав на землю і став задихатися. Експертиза показала, 47-річний чоловік помер від асфіксії, а на конкурс він вийшов у стані алкогольного сп'яніння.
А ось вам ще один конкурс, який вріс у серця глубинно народних і так сильно, що вже став багаторічною традицією. Це я про чемпіонат з метання коров'ячого гною «Веселий коров'як». Так назвали калове побоїще, яке проводять у Пермському краї вже півтора десятиліття. Ось кадри з цьогорічних змагань. Одразу видно, росіянці були в такому захваті від чемпіонату, що миттєво забули про якісь там санкції, обмеження і заборони на все. Тому на конкурс з'їхалися сотні матрьошок з глибинок, навіть черги зібралися. Але це ще не все, наша ладна збочна фантазія матрьошок у Пермському краї. Бо вже майже 10 років тут влаштовують ще й перегони на лопатах. Найспритнішого гонщика чекає приз – золота лопата. От закінчаться у болотяних магазинах через санкції лижі або ж сноуборди, то й садовий інструмент для спусків згодиться.
Поїхали! Поїхали!
Мабуть, вже варто починати робити конкурси з приготування каші з топора.
Вони не розуміють, що в умовах зовнішньої агресії і зовнішнього тиску у нас відбувається тільки зміцнення нашого багатонаціонального народу.
А ось вам ще один рецепт боротьби із санкціями від космічної сміх держави. Конкурс «Пні Обаму в лоб» вигадали на День молоді у російському Братську у 2015-му. Прямо на середину вулиці витягли стойку з назвою «Удар по санкціях» і на ній 44-й президент США Обама і п'ятибальна шкала. Підліткам пропонували вдарити тодішнього лідера Сполучених Штатів, а той, хто дістав ногою до лоба, отримував найбільше очок. От прям з кожним таким стусаном Росія наче з колін піднімалася.
И показать.
І показати і нашій країні, і всім нашим доброзичливцям, а це більшість, це більшість у світі. Показати, чого ми можемо досягти і чого ми досягаємо завдяки праці й таланту нашого народу.
Це ж який талант і збочену фантазію треба мати, щоб вигадати такі абсурдні конкурси. Але коли тамада божевільний, то й конкурси, як у дурдомі.